Куп'янськ. Давайте ми про Куп'янськ. Все-таки Куп'янськ Харківської області наш, принаймні наші З С У показують, як звільнили місто від російських окупантів та взяли під свій контроль. Як доказ опубліковане вже відповідне фото з українським прапором. Радісну звістку підтвердила голова Харківської обласної ради Наталія Попова. Ну а тепер пригадаємо, як це тиждень тому окупанти, як вони люблять, закидали місцевих обіцянками і про гуманітарну допомогу, і про російські паспорти, і про те, що Росія там назавжди. Нині це, звісно, звучить дуже смішно, як і все, що ллється із уст кремлівських пропагандистів.
Мы здесь надолго. Сейчас э, гуманитарная помощь, тут детские товары. Сейчас мы работаем, сюда привезем врачей и медикаменты. Это будет в ближайшую неделю. Скоро начнем, э, осуществим процедуру, утвердим, начнем выдавать паспорта. Кто желает гражданства. Россия здесь навсегда.
В випадку росіян навсігда це дуже-дуже на трішки. У те, що Росія в Куп'янську назавжди, повірила місцева молодь, і нещодавно вони показово знищували українську символіку, обіцяючи замінити її російською. Тепер же ж у цьому немає потреби. Сподіваємося, ці хлопці і дівчата вже купують будівельні матеріали, аби активно поновлювати герб, а може, й втікають подалі від тих, хто буде їх переслідувати за вчинене. В такому разі покажемо нашим глядачам їх ближче.
Молодежный совет собрался, чтобы снять символы преступной фашистской власти украинской. Естественно, мы же не вандалы, мы будем полностью менять на наши российские символы.